Від Матея Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, сказав Господь, коли ви прощатимете людям їхні провини, Отець ваш Небесний простить і вам. А коли ви не будете прощати людям, і Отець ваш Небесний не простить вам провин ваших. Коли постите, не будьте сумні, як лицеміри, бо вони виснажують своє лице, що було видно людям, що вони постять. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли постиш, намасти свою голову і вмий своє лице, щоб не показати людям, що ти постиш, але Отцеві твоєму, що в тайні, і Отець твій, що бачить у тайні, віддасть тобі. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль і хробаки нищать, і де злодії підкопують і крадуть. Збирайте собі скарби на небі, де ні міль, ні хробаки не точать, і де злодії не проломлюють стін і не крадуть. Бо де твій скарб, там і твоє серце буде. Слава Ісусу Христу! Ось ми з вами дожили до того щасливого моменту початку посту. І в сьогоднішній Євангелії вона така, знаєте, одна з найкращих і найлегших для того, щоб сказати проповідь. Бо все зрозуміло, все ясно і є про що поговорити. Бо є деколи такі Євангелії, в яких треба так трохи зглибитися, зрозуміти, що ж то Бог хоче сказати. А тут все чітко, ясно і просто. Але я би хотів, щоб ми з вами трошки собі, як то кажеться, ускладнили в плані тому, що задумалися над прощенням. Сказав Господь, коли ви прощатимете людям їхні провини, Отець ваш Небесний простить і вам. І тут маємо сьогодні оцю також неділю прощення, неділю, в якій ми навзаєм стараємося перепросити одні одних, примиритися перед початком такого дуже важливого і великого діла посту. Це все гарно, але я би хотів, щоб кожен з нас задав собі питання, чи він сам себе простив.
Чи я вмію з самим собою примиритися? Бо дуже часто це є найважче, що може бути – простити самому собі. І коли ми не будемо вміти прощати самим собі, то ми не зможемо прощати комусь щиро, ми не зможемо приймати прощення. Бо ми насправді не вміємо самі собі простити. Що це означає? Є такі в нас наші немочі, деколи це є гріхи, деколи це просто немочі, які в нас дуже сильно дратують. І ми дуже сильно злимося на самих себе. І не годні собі дати ради з чимось, і щораз то більше злимося на себе, і ходимо деколи до сповіді, і говоримо це, а далі воно повторюється, і далі ми знову ж таки злі на самих себе, що як то я так міг зробити. Тут потрібно усвідомити собі, що деякі немочі в нашому житті нам дуже потрібні для того, щоб ми не загорділи. Якщо нам себе вдавалося, то ми маємо таку спокусу впасти в гордість і тоді свого роду зневажати інших людей. Бо ситий голодного не розуміє. Є така приказка в нас в народі, правда? Той, хто ідеальний, може не розуміти того, хто є неідеальний. Той, кому все вдається, може не сприймати, не розуміти тих людей, які не вміють чогось зробити. І тому кожен з нас має над чим працювати. Кожен з нас має свої недосконалості, через які ми деколи не любимо самих себе. А це є найважливіше, щоб кожен найперше правильно вмів любити самого себе. Якщо ми правильно будемо вміти любити самих себе, ми тоді і зможемо так само простити самим собі якісь немочі. Ми тоді так само будемо вміти прощати інших людей, любити інших людей. І ось ми з вами заходимо в час Великого посту, в Богом дарований час для нас. Це не тільки той час, коли треба від чогось відмовитися, в чомусь себе обмежити, але це є той час, коли ми можемо знову і знову перевірити себе і свої відносини з Богом. Це є час, коли ми можемо вдосконалитися, можемо направитися і потім дуже радіти цьому Воскресінню, яке дуже швидко прийде. Ніби тих там 5 тижнів чи 7 тижнів, але вони так швидко пролетять, що ми навіть не встигнемо оглянутися і вже будемо в пасхальних клопотах і будемо думати, де взяти паску, чи то ліпше спекти, чи то купити, і яку, і яка ковбаса має бути, і черги будуть кілометрові за ковбасами. Це все так швидко пролетить, що ми навіть не встигнемо оглянутися. Але це і добре, бо коли деколи забагато часу, то ми не знаємо, що з собою зробити. А коли маємо трохи обмежено, то використовуємо його ефективніше. Тому цей час посту, він не є довгий, він є дуже короткий. І стараємося його виконати добре, його пережити добре. В сьогоднішньому дні, окрім примирення з нашими рідними, перепрошення один одного, постараємося так само перепросити самих себе, закритися собі в своїй кімнаті чи десь вийти на вулицю, якщо вдома нема такої можливості, бути на самоті на пару хвилин, і самого себе перепросити за те, що ми самих себе не любимо, що ми деколи самі собі шкодимо, що ми деколи самі себе недооцінюємо за це все. Бо є так, що ми деколи самі собі дуже багато кривди наробимо, але потім шукаємо когось іншого винним. Тому, дорогі в Христі, час посту – це найкращий час, який Бог нам може подарувати в році. Пережиймо його і знайдімо ті скарби, які Бог хоче нам дати. Бо де твій скарб, там і твоє серце буде. Амінь.